Дня, громадська організація ДОСТА, Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, під нашим відео, де я пропонувала шушарі, такі як Панасюк, Дубановська і Мусорня, де я їм пропонувала піти і поміняти свого чоловіка і інших військових, дуже цікавий коментар з'явився. Ну, напевно, хтось з тієї шушари та й написав. Ім'я тут таке, що можна язика поламати, набір букв, ну, як зазвичай. Значить, походу вже пресують вояки через захист ждунів і вирішила переобутись. Зайчику. Мене вояки, звичайно, пресують. І я не люблю таким хвалитися, але для отаких безголових то покажу, як мене пресують вояки. Ось таку подяку я отримала від 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка. Тому, якщо ти дурне і не можеш розібратися, що таке ДОСТА, як вона працює, ця організація, хто ці люди в цій організації, де частина цих людей знаходиться, що вони воюють, то не треба писати різну ахінею, в якій ти взагалі два слова докупи скласти не можеш, ім'я своє нормально написати не можеш. І це відноситься до усієї тієї шушари. Як ви не можете зрозуміти, що теперішні військові – це звичайні цивільні, які просто-напросто пішли воювати і захищати нашу державу. Хоча ми прекрасно всі знаємо, що це робити мали прокурори, судді, мусорня. От вони мали йти і виконувати свій громадянський обов'язок. Далі буде разом сила, разом до перемоги.